Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка у нас буде продаватися за 155 тисяч, також присутній торг. Вона у нас видова на 23-му поверсі, 86 квадратних метрів. ЖК Столичні Каштани на Святошинському районі. Отож, давайте ми вам її продемонструємо. Так, ми починаємо з лоджії, бо мені тут більш за все подобається. У нас тут барбекю, у нас тут можна поставити столики, просто кайф. Ходімо у квартиру. Ви з лоджії підходите, у вас тут величезна просто кухня, вітальня, скажімо так, як у модному типу кухня-студія, як вони зараз називають. У вас тут телевізор, кондиціонер, така панорама, можна так сказати, на Київ. Тобто ви все бачите, ви усім слідкуєте. Так, проходимо далі. У нас кухня, повна комплектація у нас йде по техніці. На кухні у нас блюм, також є посудомийна машина, варочна шафа, мікрохвильова, духова, гриль навіть є. Квартира в оренду не здавалася, вона сугубо хозяйська. Ну, холодильник це зрозуміло. Дуже подобається мені вітальня. Так, проходимо далі. У нас тут при вході санузел, тут у нас ванна. Все, в принципі, в ідеальному стані. Так, тут у нас купе на всю стіну при вході. Ну і спальня. В спальні телевізор, кондиціонер, до спальні ліжко 1,60 м на 2. Також маємо даний вид. І, що прикольно, у нас в спальні також є своя гардеробна. Тобто у вас взагалі не буде питань з речами. Дуже глибока, дуже вмістима. Так. І у нас ще над нами є техетаж. Квартира дуже тепла, зимою добре. Розвинена інфраструктура, охорона, в принципі, свіжі нові дома, будинки, вибачаюсь. Ну і ця кухня-вітальня просто вау. І це у нас, бачите, труба. Це у нас крематорій, шуткую, це завод, де виробляють хліб.